Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Руслан Мацько, військовий тридцять шостої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. Разом з побратимами він боронив одну із цитаделей українського опору – місто Маріуполь. Наразі Руслан Мацько в полоні. За цей час рідні отримали від нього два листа – один усний і один письмовий, передані Міжнародним комітетом Червоного Хреста.
Здравствуй, мама. Как у тебя дела? Как твое здоровье? Как сестра с детьми? Как жена с сыном? Передавай им привет. У меня все хорошо. Я жив, здоров. Нас кормят отлично. Очень соскучился за вами. Думаю, скоро увидимся. Цей лист мій чоловік Руслан написав своїй мамі. Почерк його, тобто це точно писав він. Потім через певний час знову подзвонив Червоний Хрест і сказав, що вони були там, де знаходиться мій чоловік. Вони його бачили, але теж вони сказали, що ми не можемо сказати, де саме, щоб йому не нашкодити, ну, саме місце утримання. Ми можемо вам сказати усне, усний лист.
Окрім почерку, чи були ще якісь моменти, де ви розуміли, що це саме ось ваш чоловік вам пише?
Що, по-перше, дуже багато помилок на російській мові. Він не вчив, не писав російською мовою зовсім. Я як прочитувала лист, то там українські літери, але написано якби на російській мові.
Як розпочався його військовий шлях і як він потрапив до лав тридцять шостої бригади морської піхоти?
Коли він був на цивільній роботі, йому дали повістку, він пішов в армію. І ось за розподілом його відправили в тридцять шосту бригаду. Так він і потрапив до Миколаєва.
Як розвивались події далі?
дванадцятого квітня двадцять другого року чоловік зателефонував і він признався, що в них немає їжі, що в них немає води, боєприпасів, що вони намагалися йти в прорив, в перший прорив, але їх розбили. І дуже багато було ранених і вбитих. Я пам'ятаю ті слова, що він тоді говорив, ось коли ми вже закінчували розмову, тому що а, нормально я розмовляти на той час вже не могла, душили сльози. Єдине, що він сказав, що ви мене дочекаєтеся. Ну і ми його чекаємо.
Чи відомо вам, куди він потрапив в полон?
Майже через рік звільнився хлопець, який був із моїм чоловіком В одній колонії. Він мені повідомив, що він живий і що він передавав нам вітання. Там, де вони знаходяться, там навіть відпускають на чисте повітря на десять хвилин. Книжки дають читати, російськомовні.
Як ваш синочок сприймає цю ситуацію?
Коли бачить фотографії, то мені часто говорить, що мама, покажи папу. Коли він мене питає, мама, коли прийде папа, він завжди говорить, він на роботі, щоб заробити мені на цукерки, кажу, звичайно, він приїде і заробить тобі на цукерки.
Що найперше зробите, коли ваш чоловік повернеться додому?
Я дуже чекаю з того головного дзвінка. Відразу, що я зроблю, це візьму квитки в ту сторону, де буде проходити реабілітацію мій чоловік, візьму сина. Єдине, що хочеться, це просто набутися разом, побути поруч, не відходячи зовсім один від одного.
Спочатку ми вимочуємо, але наполовину, і утрамбовуємо у контейнер. Потім вимірюємо три грама зерен, висіваємо по діагоналі з обох сторін.
Десятикласниця Вероніка Поліщук показує Суспільному, як сіяти мізуну на агровату. Мікрозелень буде через кілька тижнів. Її у рамках спільного проєкту з компанією Continental Farmers Group за підтримки Посольства Королівства Нідерландів в Україні будуть вирощувати у двадцятому ліцеї. Таких закладів в Україні вісім. Своє соціально-шкільне підприємництво назвали «Розумний город», розповідає директор Олег Слушний.
Першу, третій чи четвертий, перший це у нас сортувальна станція. У нас є шість місяців для того, щоб реалізувати саме ту ідею. Сюди входить підготовча організаційна робота. Мережа ресторації Вінницької міської територіальної громади виявили бажання співпрацювати з нами як навчальним закладом, який вирощує мікрогрін.
У рамках проєкту компанія безкоштовно надала необхідне обладнання. Це і стелаж, і піддони, і освітлення, і поливна система, і контейнери для вирощування мікрогріну та бейбілисту, розповідає учасниця проєкту Дарина Турчак.
Ми отримали ось такі посадкові субстракти: це неткане волокно, лляне волокно, агровата та кокосовий субстракт. Також, окрім цього, ми отримали посадкові насіння.
Вікторія Сокур і Юлія Шевчук замочене насіння висівають на вологий кокосовий субстрат.
Потрібно гороха сорок п'ять грам, а соняшника двадцять.
У нас є спеціальна таблиця, де у нас написані е, усі дані, які нам потрібні для посіву.
Далі діти будуть дивитися, де краще буде проростати насіння та як буде дешевше, каже вчитель математики та економіки Владислав Братко.
Кожний посадковий матеріал, якщо ми його будемо закуповувати, то він має різну собівартість. Тому і собівартість випущеної нашої продукції буде різною. Тому діти будуть навчатися отримувати певні перші свої економічні навички.
Усі зароблені гроші учні будуть перераховувати на підтримку українських військових, каже Братко. У місяць ця сума не має бути меншою трьох тисяч гривень. Олег Бойко відповідатиме за дотримання необхідних умов для росту рослин. Хлопець показує застосунок, який контролюватиме підсвічування та затоплення піддонів на деякий час.
Ось знаходиться повітряний насос, який насичує воду киснем.
Також можна замітити сам водяний насос.
Софія Петренко вестиме бухгалтерію. Каже, з тридцяти шести учнів їхнього класу долучилося п'ятнадцять. Навчаються вони за економічним профілем.
Наша команда складається з п'ятнадцяти учнів, десять з яких агрономи, а також до нашої команди входять бухгалтера та маркетологи.
Перші результати можна буде побачити через два-три тижні. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Підгодівля птахів взимку. Цій темі присвятили урок на станції юних натуралістів для дітей віком шести-семи років. Які птахи не відлітають у теплі краї, а залишаються зимувати в Україні, розповідає керівник гуртка Сергій Рекшенюк.
Ви бачите, що на дворі в нас така справжня зима. І от коли настає справжня зима, пташечки, зокрема такі як синички, а вони в нас залишаються зимувати. А ця пташечка є хижаком, вона комахоїдна пташечка. Коли випадає сніг, коли дуже сильні морози, коли обледеніння на гілках, кущах і на траві навіть, ця пташка ніяк не може собі знайти не то, що комашка, зрозуміло, що комашок взимку нема, а навіть тієї їжі, на яку вона взимку переходить. Це різноманітні, різноманітне насіння, можуть бути ягоди.
Насіння синичкам залишатимуть у годівничках. Їх, каже Сергій Рекшенюк, тиждень тому змайстрували старші вихованці станції.
Корм, відповідно, ми готували насамперед під синицю. Це було е, насіння соняшника, просу, також можна додавати трошки вівса, можна трохи додавати насіння гарбуза.
Взимку птахів не можна годувати хлібом, говорить Сергій Рекшенюк. Пояснює, чому.
Пташка наїдається, звичайно, хліба, і вона відчуває ситість, але ця ситість вона доволі оманлива, тому що разом з хлібом вона получає так невелику кількість енергії, але вона не получає тих поживних речовин, вітамінів, мінералів, які б вона повинна була отримати з природнім кормом, насінням.
В окреме відерце діти збирають їжу для птахів.
О, давай, кидай, все, чудово.
Найбільше насипала соняха, каже шестирічна Аліса Бондарєва.
Я сьогодні замішувала зерно, щоб годувати пташечок. Дуже сподобалось.
Семирічна Зоряна Іванцова синичок підгодовуватиме салом, аби у них була сила, каже.
Я сьогодні дізналася, що любить синичка сало. Я буду сьогодні сало годувати.
Підгодовувати птахів взимку потрібно на постійній основі, бо вони запам'ятовують місця годівлі і постійно туди летять, каже Рекшенюк.
Якщо змоделювати таку собі ситуацію, різко похолодало, от як було нещодавно, там мінус п'ятнадцять градусів і більше, пташка знає, що тут має бути її корм, вона прилітає, а корму немає. Вона може загинути, тому що вона вчасно не поповнила енергетичні запаси.
Після уроку діти разом із викладачем йдуть розвішувати годівнички та наповнювати їх кормом.
Насипаємо небагато, щоб познайомити пташечок з нашою годівничкою. Ну, небагато, це жменька велика.
Дома теж зроблю годівничку. Буду годувати пташечок.
Запаси їжі в годівничках, які розвішали на території станції, юні натуралісти будуть поповнювати що два дні. Принаймні, так сказали Суспільному. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дві тисячі сто дев'яносто три прізвища.